Треба навіть добавку вам дати, так?
Він такий зачарований, що навіть
Не хватає солі? Як смачно? Не то слово.
Я вас так давно не бачила. Дякуємо. Будь ласка. Це автентична старовинна страва, яку ми популяризуємо, відтворюємо, відроджуємо і разом з нею, з цією стравою і історією нашої маленької батьківщини, яка виявляється дуже цікавою і дуже схованою від нас. Ми про неї дуже-дуже мало знаємо. Міряємо баняками, скільки було людей, не знаю.
А можете зайти тут за столи?
Ми привезли білий борщ. Це старовинна страва, яка готується з білого цукрового заквашеного буряка. Ні одного пиріжка, два баняки борщу з'їли, всім сподобалося. Я думаю, якби було ще, то з'їли б і той.
Це у вас за двох, так? Чи за одного? Ви одну листівочку вашу колеги. Фактично, виставка вже завершується, а з суботи ми вас всіх запрошуємо на Енеїду 180.
В мистецькому просторі «Вежа» відбувалася виставка, зорганізована Гнатюк арт-центром, коледжем культури і мистецтв імені Івана Огієнка, громадською організацією «Цілком природні» при підтримці Житомирської міської ради і Агенції з розвитку міста. І називалася вона «Скарби нації» про відомих українців, відомих житомирян. На виставці були представлені шаржі Дмитра Гапчинського, який зараз несе службу в Збройних силах України, нашого відомого художника Миколи Бутковського, ляльки Сергія Соловйова, нашого відомого лялькаря, виставка «Український авангард», і транслювалися на двох поверхах фільми, художні фільми і документальні фільми, які також присвячені великим українцям і дуже відомим житомирянам. Зараз ми готуємося до нового проекту, який називається «Енеїда 180». Це буде дуже багато різних подій, зокрема і майстер-класи, і лекторії, зустрічі, дегустації, презентації гастроспадщини України, зокрема страв, які готуються на Житомирщині.